Привіт! Я давно хотіла більш дізнатися про білого ведмедя. Знайшла книгу, прочитала і зараз вам про них розповім. Білий ведмідь відноситься до хижих ссавців, який живе в Арктиці. Він дуже моторний, незважаючи на величезні розміри. Важити ведмідь може до 6 тонн. Їм не страшні суворі морози, бо у них густе хутро. На перший погляд ці тварини здаються незграбними, однак вони швидко бігають, плавають чи й пірнають. А ще білі ведмеді відрізняються розумом, силою і допитливістю. Продовжуємо більше дізнаватись про білих ведмедів. Ці тварини звикли вести одиночний спосіб життя, тому що на півночі важко добувати їжу, тому що там дуже холодно. Значну частину часу вони плавають на крижинах, де водяться тюлені. Білі ведмеді долають величезні відстані, щоб відшукати корм. Звірі можуть тривалий час перебувати в крижаній воді, полювати і вночі, і вдень. Ведмедиця виховує малюків до 2 років, поки вони починають жити самостійно. Білі ведмеді знаходяться під захистом. Вони занесені до Червоної книги. Ось так. Наступного разу буде нова цікавинка. До зустрічі!